Всім привіт! Сьогодні я буду робити огляд таких пакування. Це Everyday Cool Day. Таке, такий боксик. А це Everyday Wow Day. Ну, коротше, це від Glambee, два наборчики. Кожен із них коштував по сто п'ятдесят дев'ять. Не пам'ятаю, це було за знижкою чи ні. Десь тут буду вставляти вам фото. Також я ще дещо замовила. Це буде огляд трошечки пізніше. Давайте тоді почнемо з оцього боксика Wow Day. Мені дуже цікаво, який він є. Мені цікаво, чи є такі продукти у продажі звичайної ЄВИ, тобто в звичайному, в звичайній лінійці Glambee, чи це просто іде як бокс і ніяк більше. О, да. Так, перше тут іде палетка. Я вже відкривала е, такий один раз, тільки відразу перед зйомками, десь півгодинки тому. І що дуже хочу відмітити щодо цієї палетки. Це ця? Та, ця. Дивіться, от що мені дуже подобається в таких палетках. Просто подивіться. От як я натискаю, так воно і буде. Я десь тут вам пороблю свотчі, але мені дуже подобаються однозначно оці коричневі відтіночки, оці три. Мені вони прямо дуже-дуже-дуже подобаються. Ну, в принципі, я думаю, мені підійде. Дуже гарні, е, такі базові, базові. Ну, я вважаю, дуже прикольні. Це туш. Туш тут тільки одна в цих двох наборах. Я думала, що тут теж буде туш, ота друга, але то не туш. Шкода. Подобається вона. Що можу сказати? Макіяж я сьогодні не роблю. Цими всіма продуктами ми зробимо макіяж, напевно, в наступному відео. Я його думаю, що зніму на, цій, на цьому ж тижні. Бо наступного мене вже вдома не буде, то я вам не зможу щось відзняти. А, це блиск. Але він голографічний. Мені таке не подобається, то я не думаю, що я буду це використовувати якимось чином. Я буду всюди десь робити свотчі, напевне. А, але що можу сказати? Ну він реально, він дуже голографічний. Ну, ніби. Я можу зробити, нанести на губи зараз. Тут у мене є зеркало. Виглядає це нормально. Бачите. Але, але, ну, це не моє, відверто. Наступним це олівець для губ, напевно. Але що можу сказати, що тут один просто дуже темний. Боксика, цей мені боксик подобається.
Напевно, набагато більше. Не знаю, не хочу казати, що якісь боксики не гарні, але цей мені щось більше подобається. У мене є гель для брів від Сінарт. Тобто я вже показувала в минулому відео мій топ косметики, я показувала його, він дуже класний, у мене він вже... Скільки його тут? Хвилиночку, ось прям ну, дуже мало, і він грязненький трошки. Тому мені дуже не подобається, але цей, ну, він такий, я не, не можу нічого поганого про нього сказати, бо він прикольний. Зараз нанесу біля зеркала. Ну, що можу сказати, люди, мені дуже подобається. Ну, реально, дуже прикольний гель для брів. Я не впевнена, що він фіксує краще, ніж цей гель від Сінарт мій, але, але, ну, мені подобається. Буде моїм фаворитом, просто подивіться, як він, він мені зафіксував брівки, це просто ідеально. Хайлайтер отакий от. Що можу сказати? А, ого! Тут три кольори їх. Дивіться, просто постараюся вам показати якось. Бачите, оце знизу це е, світлий, там середній і рожевий. Нічого собі, я зроблю свотчі і вам десь вставлю. Я от сюди роблю свотчі. Але, ну, мені подобається світлий, жовтуватий, ну, цей ніби помаранчевий, він для мене жовтий, я, я гадаю. Е, і, ну, такі рожеві, ну, не знаю, мені таке не дуже сильно подобається, але якщо комусь подобається, то, ну, це окей. Lip balm. Ну, це не lipstick, та, я зрозуміла. Ну, це таке, така ніби помадка, помадка. Ну, що це таке взагалі?
Я подивилась на сайті, і це крем для губ.
Так, надалі в нас іде палетка. Вона схожа за декоруванням, за цими жовтими лініями, як оця. І так, я пороблю свотчі, але вони е, більш яркуваті, ніж ті, що були. Але тут є і базові, в принципі, я хочу глянути тільки пігментацію. Та вона добра, ну, хороша пігментація. Я отут хайлайтер мені прикольний, да? З цього наборчику це ліпглос, це блиск. Особли... Ну, нічого особливого немає. Я не бачу. Так. Тепер перейдемо до цього пакування, що прийшло мені. Ну, що було з цим, але я замовляла на ЄВІ окремо. Тональна основа. Але я розчарувалась. Я думала, буде отака тональна. Вона виявилася отака. Ніби зараз. Ніби отут є е, натискач. Ви отак натискаєте, і вона виходить.
Ну, люди, ну... Моя знижка мене підвела, хорошо. Він, до речі, трохи розуватий. Ну, може, підійде. Ще не знаю, буду тестувати. Останнє це олівець для губ в сто десятому, да, отак видно. В сто десятому, ой, так, в сто десятому відтіночку. Ну, прикольно, просто, просто олівець як олівець. І так, в моїй косметичці. Моя косметичка вообще опустела <laughs> чуть-чуть. Ну, хіба що тут був оцей. Так, ось така косметичка у нас вийшла. Тому, так, е- я зніму відео там, де я фарбуюсь. Можливо, зніму його навіть сьогодні, навіть завтра, післязавтра. Але викладу його виключно на наступному тижні, бо в мене не буде змоги зняти його там, в гостях, вже коли я поїду. Е, я, напевно, буду знімати влог, коли я буду їхати. Тому чекайте. Так. І мені дуже подобається косметика, яка є зараз. Знімаю. Пока!